Доброго ранку, мої маленькі сонечка! Як чудово, що ми знову разом. Погляньте, яка краса навколо. Сьогодні я запрошую вас у чарівну подорож до осіннього саду. Але щоб потрапити туди, нам потрібно відгадати одну загадку. Послухайте уважно. Має осінь гарні квіти, що розквітли серед літа і стоять в саду і нині, наче зірочки нетлінні. Що це? Квіти. Молодці, звичайно, це квіти. Подивіться, яку красу нам дарує осінь. Це справжня королева осіннього саду, айстра. Вона схожа на маленьку зірочку. Давайте подивимось, скільки в неї тоненьких пелюсток. А якого вона кольору? Ось ця фіолетова, як вечірнє небо, а бувають ще рожеві, білі, червоні. А тепер погляньте на іншу красуню. Це хризантема. Вона така пишна, як пухнаста кулька. Якого вона кольору? Жовта, помаранчева. У неї багато-багато ніжних пелюсток. А ось і мій улюблений чорнобривець. Він схожий на маленький ліхтарик, який він яскравий. А тепер давайте закриємо очі і уявимо його запах. Він трохи гіркуватий, але такий свіжий. Це справжній запах осені. Ми так багато дізналися про квіти, а тепер давайте пограємо в гру «Відгадай квітку». Я опишу, а ви відгадайте. У цієї квітки багато-багато пелюсток, і вона схожа на пухнасту кульку. Це хризантема. Молодці! Вона схожа на маленьку зірочку і буває фіолетова. Це айстра. Дітки, давайте спробуємо описати одну квітку. Я буду задавати запитання, а ви відповідати. Як називається ця квітка? Це айстра. Якого вона кольору? Вона фіолетова. На що вона схожа?
Вона схожа на маленьку зірочку. Що в неї є? У неї є багато тоненьких і довгих пелюсток. Який у неї запах? Пахне свіжістю і осінню. Де ми можемо її побачити? Вона росте у саду або на клумбі. Чим вона відрізняється від інших квітів? Вона цвіте до самих морозів і дуже любить сонце. А зараз послухайте мою розповідь. Це айстра. Вона дуже гарна, схожа на маленьку зірочку. У неї багато фіолетових пелюсток. Айстра пахне свіжістю осені. Її можна знайти у саду, адже вона не боїться холоду і цвіте до самих морозів. Яка гарна розповідь у нас вийшла. Наше заняття добігає кінця, але ми ще зможемо продовжити. Якщо у вас є олівці або фарби, я пропоную намалювати осінню квітку, яка вам сподобалася найбільше. До зустрічі!